Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса 1, в студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Парковка чи дворик. На прибудинкових територіях в центрі міста розширюють проїжджу частину. Одні мешканці за, інші проти. Європейські автомобілі з українськими аксесуарами. В селі Нове Давидкове відкрили завод з виробництва автомобільних чохлів та килимів. На межі закарпатцям розповіли, як запобігти самогубствам. Реагуй швидко. В Ужгороді відбулись заходи до Всесвітнього дня першої медичної допомоги. 18-й міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край» приймає гостей. За перемогу у конкурсі змагаються 110 програм. Два табори в одному дворі. На прибудинкових територіях на вулицях Льва Толстого, Нової та Київської набережної розширюють проїжджу частину та облаштовують стоянки. З початком робіт думки жителів будинків розділились на діаметрально протилежні. Дехто вже готується пікетувати міську раду та збирати підписи, інші вважають, що ці зміни на краще. Більше розкаже Марія Лукей.
Роботи тут розпочали у другій половині дня 6 вересня і майже одразу зібрали аудиторію. Частина мешканців підтримує облаштування території.
Якийсь прогрес, впорядкування цієї території, розширення і для автомобілістів, тому що проблема з парковками, як і в всьому місті. Тому ми тільки підтримуємо це.
Однак ідея нововведень у старому знайомому дворі до вподоби не всім. До прикладу, жителька одного із будинків вважає, що така велика стоянка тут не потрібна.
У нас 5-7 машин у дворі, нам роблять 33 метри стоянка у них по плану. 7 машин на наш будинок. Ті, що постійно паркуються, парковку, стоянку, це зараз півдвора асфальтувати абсолютно нема потреби.
Скаржаться деякі мешканці і на те, що їхньої думки щодо облаштування території ніхто не питав. Їх просто поставили до відома та пред'явили документи, затверджені в міській раді. Проте там відповіли, мешканці будинків знали про те, що тут планується зробити.
Це не просто так запроєктовано. Там спільно з депутатом і мешканцями, проєктантами було таке прийнято таке рішення для того, щоб було зручно людям паркувати.
Це ж саме стверджує і депутат, котрий став ініціатором облаштування території. Жителі погодилися на розширення проїжджої частини, адже вона тут завузька.
Ми в місті з мешканцями, автовласниками, Людьми, які хочуть якихось змін у дворі, вирішили, що ми не будемо просто переасфальтовувати двір в такому вигляді, як він є, тому що це не вирішить проблему на перспективу. Ми при обсужденнях вирішили чуть розширити якби парковочні місця.
Триватимуть роботи близько місяця, а те, чи дійдуть згоди мешканці будинків, покажуть час і оновлені двори.
Майже 1,5 мільйона євро та рік будівництва. На Закарпатті в селі Нове Давидково німецькі інвестори відкрили завод з виробництва автомобільних чохлів та килимків. Про внесок Закарпаття у світовий автопром розкаже Ольга Блонська.
Сучасний завод європейського типу з виготовлення чохлів та килимів на авто почали зводити в селі Нове Давидкове весною 2015 року. Згідно плану, за тиждень підприємство виготовлятиме 60 тисяч одиниць продукції. Відповідно, за рік кількість становитиме більше 3 мільйонів. За перший час усю продукцію планують поставляти на експорт в країни Європи.
Ну, ми виготовляємо для всіх європейських брендів, десь відсотків 45 це Mercedes, десь 25% це Audi, ну а і інші там уже такі там по 10-12% це Шкода, Ford. Ну, основні саме такі львина доля це є Mercedes.
На пошиття ось такого килима для автомобіля працівник заводу Валентин витрачає 1,5 хвилини. За 3 місяці навчання хлопець освоїв усі тонкощі роботи.
Це приходить готовий крой у контейнерах. З контейнера накладують ящики нам по 25 комплектів. Один комплект, два коврика. Задній правий, задній лівий. Беру коврики, ліплю на нього етикетку, ну, на яку він марку машини йде. Там, беремо от ленту, вставляємо в машинку і обкантовуємо для того, щоб вони не точилися.
За законом України інвестор-забудовник сплачує за земельну ділянку, благоустрій території та підключення об'єкту до інженерних мереж. Та крім того, він повинен перерахувати кошти до місцевого бюджету.
Вони надали на сільську раду 2%. І також інвестори придбали та передали в Мукачівський район для МЧСників сучасну машину пожежну. Така машина, якої нема в області взагалі рівної.
Фірмою сплачено пайову участь в дуже хорошій сумі для села, для розвитку села. За ті кошти ми маємо можливість зробити хороші дороги і різні благоустрій, кювети і все остальне.
За словами очільника області Геннадія Москаля, відкриття заводу – безперечна ознака того, що Європа сприймає Україну як державу сприятливу для інвестування.
Місцеві громадяни, хто мав гроші, він уже вклав. Хто їх не хотів класти, він десь тримає в банку або в банки закопане. Нам потрібно залучувати тих, хто може вкласти сюди гроші. Розвиток Закарпаття – це Основа інвестицій. Створення нормальних умов для інвестора, створення, щоб було тут тихо, спокійно, не було ніяких конфліктів, воїн.
До слова, будівництво заводу дозволило вирішити і проблему безробіття в районі. Усього в селищі Нове Довидкове проживає більше 4 тисяч осіб. 40% робітників заводу – саме жителі села.
Напередодні Міжнародного дня запобігання самогубствам, який щороку відзначають 10 вересня, в центрі Ужгорода роздавали листівки з порадами, як стати щасливішими. Окрім того, психологи та духовенство розповіли журналістам про самогубство з погляду науки та релігії, оскільки в сучасному суспільстві суїцид – одна з найбільш актуальних психологічних та соціальних проблем. Шокуюча статистика та поради фахівців далі у сюжеті.
У сучасному світі, за статистикою американських дослідників, щохвилини є спроба завершити життя самогубством. На Закарпатті ж у минулому році 158 осіб позбавили себе життя, 15 з яких віком до 15 років.
Близько 60% – це сімейно-особистісні стосунки. 15% – це є втрата близької, важливої, коханої людини. 14% – це побутові контакти, професіональні контакти, робота, безробіття і так далі. І лише 4% – це повністю безробіття, матеріальні умови і так далі.
Спроби завершити життя самогубством фіксують не лише у дорослих, але й дітей дошкільного віку. Водночас росте й кількість опосередкованих суїцидів, коли люди недбало ставляться до свого здоров'я. Психологи кажуть, навіть у найскладніших життєвих ситуаціях необхідно знаходити сили йти далі.
Меседж сьогоднішній такий, що потрібно цінувати своє життя, воно одне, і завжди все, що би не сталося в житті, яка б халепа не сталася, що би людина не накоїла, завжди є вихід. Завжди до того моменту, доки ми приймемо рішення зробити над собою суїцид, завжди є вихід. І тому потрібно про це пам'ятати.
Не вдаватися до крайнощів закликає і духовенство, оскільки у нелегких ситуаціях допомогу й підтримку можна отримати не лише у лікаря, але і у стінах церкви.
Смерть є для нас ще таїнством. Ми не можемо всі розкласти точки над «і», і тому дуже-дуже важливо, як на мене, у цих питаннях, зокрема у таїнстві смерті і те, що стосується обірвання свого власного життя, віддати максимум володарю життя, Господу Богу.
Суспільство повинне бути пильним та небайдужим до оточуючих, аби у час скрути простягнути руку допомоги. Самогубство можна попередити, кажуть лікарі. Помітили, що за кілька тижнів до спроби вкоротити віку людина змінює типову для себе поведінку.
Якщо ви помітили, що людина стає не такою, якою вона була, а чим не такою? Його вже не те цікавить, що раніше. Він задумливий, він відокремлений від товариства, він не спілкується з друзями, він не хоче відкриватися, не так ведеться, то насправді він занурюється сам у свої внутрішні переживання і точно так не бачить світла в кінці тунеля, не бачить вирішення цих проблем.
Аби фахівці могли допомогти людям, які схильні до самогубства, працюють телефони довіри. Окрім того, незабаром в Ужгороді на вулиці 8 березня розпочне роботу кризовий центр, де кожен потребуючий зможе отримати психологічну, психіатричну та психотерапевтичну допомогу.
Реагуй швидко. В обласному центрі провели всеукраїнську акцію з надання першої медичної допомоги. Мета – розширити серед населення знання та навички поводження під час надзвичайних ситуацій. Усім, хто взяв участь у заході, вимірювали артеріальний тиск та показували, як рятувати життя.
Захід приурочили до Всесвітнього дня першої медичної допомоги, який відзначають у другу суботу вересня. Долучитися могли всі охочі.
Вважаю, що це дуже доречні заходи, оскільки дійсно кожна людина, в принципі, має знати, як надавати невідкладну допомогу. Варто, в принципі, поміряти тиск. Тиск міряли, він низький, треба пити більше кави, очевидно.
Такі заходи потрібні. Я якраз себе щось не дуже добре почуваю і поміряв тиск.
На площі Театральній спекотно. Туристка з Чехії пані Магдалина вирішила під час заходу виміряти артеріальний тиск.
У мене не є високий, так що я часто не, але так деколи, щоб собі раз у тиждень поміряю. І там теж часто бувають всі такі акції. Мені дуже подобається. Да, дуже потрібні.
Заходи з надання першої медичної допомоги в Ужгороді проводять один раз на рік. Вони спрямовані на те, аби всі могли оволодіти навичками правильного поводження у екстремальній ситуації, до прикладу, зробити штучне дихання та непрямий масаж серця.
Тримаємо носик і ніздрі закриваємо, щоб воздух не виходив. Відводити підборіддя. В такому положенні в нас максимально відкриті дихальні шляхи. І робимо максимальні два великі вдохи.
Цього року ми проводимо збір коштів на потреби внутрішньо переміщених осіб із Донецької та Луганської областей і Автономної Республіки Крим. Людей потрібно, щоб людина знала, якщо з кимось станеться якась Чи травма, там, чи приступ, чи щоб людина знала, як надати долікарську допомогу.
Цього року ужгородцям розповідали, як надавати першу медичну допомогу при епілепсії, адже статистика показує, кількість людей, які страждають на цю недугу, стрімко зростає.
Треба максимально забезпечити безпеку голови, тобто під голову підкладаєте будь-який підручний одяг, курточку, подушечку, що коли людина в судомах, вона може себе дуже сильно травмувати і від голови піде сама велика небезпека. Потім після того не трогати потерпілого, не зупиняти, не придавлювати, ні в якому разі в рот нічого не сунути, забезпечити безпеку голови, дочекатися закінчення епілептичного нападу і надати потерпілому безпечного бокового положення.
У рамках акції волонтери Червоного Хреста роздавали ужгородцям тематичні буклети та листівки. Крім того, містяни могли придбати безпрограшний лотерейний білет. Всі зібрані кошти передадуть сім'ям переселенців.
18-й міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край» стартував в Ужгороді. На конкурс загалом представлено 113 документальних фільмів, телевізійних і радіоробіт. Головна тематика – життя різних етнічних груп на територіях окремих регіонів нашої країни і за кордону.
Цьогоріч медійники представили 68 теле та 45 радіопрограм. Свою роботу на конкурс подала і журналістка Донецької філії Національної телерадіокомпанії Аліна Ященко. До Ужгорода привезла 8 теле та радіопрограм, як власних, так і робіт колег. Авторська програма пані Аліни «Твій світ» презентує місця відпочинку, де молодь може провести своє дозвілля.
Хоть и часть нашей области оккупирована, у нас есть часть подконтрольная Украине, и, собственно, мы рассказываем конкретно вот об этих местах, которые находятся на территории подконтрольной украинской власти, которые безопасны.
Медійний фестиваль за роки існування став своєрідним майданчиком для обміну досвідом та можливістю у співпраці знайти шляхи вирішення проблем, особливо тих, які спіткали державне телебачення в процесі реформування в суспільне. Думками з цього приводу поділились на колегії директорів виконавчих регіональних філій, а разом з ними й ініціатори медіареформи в Україні.
Суспільне телебачення – це телебачення не для прем'єр-міністра і не для кого, це телебачення для суспільства. Тому от такі речі, чому фестивалі є дуже важливі, бо вони показують, що пріоритетом повинні бути цінностні речі, духовні речі. Я думаю, якщо ми повернемося в цю систему координат, набагато легше буде переконати і людей, що таке телебачення потрібно, і вийти на більш амбітне завдання, бо амбітне завдання – це Телебачення без реклами.
Цьогоріч на фестиваль з'їхались гості та учасники з усієї України, а також Угорщини, Румунії, Словаччини, Сербії та навіть Британії.
Традиційно вже на кожному фестивалі виконую свою місію. Я хочу оголосити, що фестиваль, цей 18-й фестиваль телерадіопрограм «Мій рідний край», він відкритий.
У Світлани Остапи, заступника шеф-редактора порталу «Детектор Медіа», вже є досвід роботи в журі фестивалю. Тут вона вдруге. Розповідає, що, на жаль, цього року багато програм випадають з конкурсної програми. Одні не відповідають тематично, інші перебрали з хронометражем. Деякі занадто поверхнево зачепили проблеми нацменшин.
Скажу, що цього року чомусь більший відсоток тих програм, які під цю тему не підпадають. Це шкода, хоча іноді бувають і непогані роботи. У мене є симпатія до операторської роботи, кілька є чудових робіт операторських, є хороших кілька музичне оформлення, непогане програм, є авторська робота непогана, але от так, щоб загалом, щоб я віддала якійсь роботі гран-прі, поки що я ще не знайшла такої роботи.
Золотий, срібний та бронзовий едельвейси вже ввечері 9 вересня потраплять до рук медійників-переможців 18-го міжнародного телерадіофестивалю «Мій рідний край».
Допоки журі фестивалю передивляється і прослуховує програми, гості заходу взяли участь у телевізійно-кулінарному конкурсі «Етноказанок». Він об'єднав навколо себе представників різних національних меншин нашого краю і сусідніх країн. У ці хвилини на ранчо «Золота гора» смакує бограчем і наш кореспондент Неля Янчук. Нелю, тобі слово.
Доброго вечора, Романе. Доброго вечора глядачам телеканалу Тиса 1. Родзинкою фестивалю «Мій рідний край» є його смачна частина, адже протягом дня тут 7 команд варили традиційну закарпатську страву бограч. І побили, власне, всі рекорди, адже цьогоріч тут зварили майже 200 літрів цієї страви. А журі вже винесло свій вердикт. У нас є переможці. Це команда Радіо Тиси ФМ. І зараз ми поспілкуємось із Євгеном Тичиною і Альоною Соколовою. Отже, Євгене, я знаю, що ви довго йшли до цієї перемоги. Розкажіть нам, як.
Ну, практично з самого першого року, з якого ми почали брати участь у цьому фестивалі, це вже наш четвертий фестиваль. Ми вже брали два рази друге місце, брали третє місце. У нас не було тільки першого. Ми його дуже прагнули, і ось нарешті ми його отримали. Тому ми дуже задоволені.
Мрія здійснилась.
Мрія здійснилася.
В тандемі з Бограчем іде телерадіоробота. Розкажіть нам про неї, власне, от яку цього року ви подали роботу, чим вона особлива?
Ну, це певного роду жарт на тему Бограча і нових технологій, тому що наш відеоролик показує, як наш ведучий Олексій Уманський за допомогою програми Pokemon Go збирає інгредієнти на бограч. Ходить по базару і ловить ці всі цибулі, м'ясо і там всі інші. І потім, коли він назбирає повний кошар, він це приносить повару, який вже з того робить бограч. Така наша відеоробота.
Тобто ви вирішили пожартувати і, власне, виграли, так?
Так, ну, жарт виявився вдалим.
А я ще знаю, що ви єдина команда, яка сказала, що в бограчі не найважливіше м'ясо, а найважливіше душа. Було таке?
Так, це обов'язково душа команди, от, яка представлена Альоною, Альона Золоті руки, якої ми завдячуємо першим місцем от в цьому конкурсі.
Вона варила бограч.
Вона варила бограч безпосередньо, так.
Тож, Альона, розкажіть нам тоді рецепт свого переможного бограчу.
Ох, справа в тім, що рецептури нема. Верніше, є стандартна рецептура, але ніхто не забороняє вдосконалювати, додавати якісь свої інгредієнти. Ну, але перемога наша була, родзинка є. Це секрет, звичайно, ми його не скажемо.
Тобто ви не розкриєте нам той.
Єдине, що можу сказати, цього року ми все ж таки забули покласти лавровий лист. Мабуть, із-за цього ми і перемогли. Так?
Так? Я вас ще раз власне вітаю з першою такою очікуваною перемогою. А нашим глядачам я нагадую, що ми спілкувалися із командою, яка цьогоріч перемогла в конкурсі «Етноказанок». Уже завтра ми так само будемо тут і про найцікавіше розповімо вам. Студія.
Дякую, Нелю. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією була Неля Янчук. Визначення та нагородження переможців 18-го міжнародного фестивалю телерадіопрограм для національних меншин «Мій рідний край» відбудеться 9 вересня. Побачити церемонію закриття та вручення нагород ви зможете в ефірі нашого каналу в п'ятницю о 17:30. Цим завершуємо. У студії для вас працював Роман Сов'як. На все добре.